Відлуння Другої світової в селі Мар'янівка під Києвом знайшли останки 23 бійців, які захищали в 41-му підступи до столиці від німців. Полеглих виявили селяни просто на своїх городах. Коли ж викликали професійних пошуковців, з'ясувалося, що братська могила, де колись були окопи, проходить через пів села. Іван Гребенюк докладніше.
І цибуля, і морковка, ну все садили, помідори садили. Ну я ніколи в житті не подумала, що тут скільки народу лежить.
Пані Марія й досі не може оговтатися. Тільки на її городі знайшли 10 солдатів.
Я вам должна сказати, не для слабонервових людей. Всякі пози їх були, всякі оці страхи, оці, оце, зуби, ті. Ну, навіть гримаса оцих костей, це страшно.
Село Мар'янівка за 40 кілометрів від Києва. Покоління з часів Другої світової вже майже оновилося. Із розповідей батьків і дідів люди знали, що десь тут точилися запеклі бої. Пошуковці відновили пам'ять.
Оттуда шли танки. Вот. Наши окопались вот здесь вот, где мы сейчас находимся. И немцы пытались один раз взять с огромными потерями, наши все-таки отбили эту атаку. Но второй раз, естественно, ну, никто уже не устоял.
Це не були звичні окопи, ями в шаховому порядку. У них наші з ручними гранатами і стрілецькою зброєю проти німецьких танків, які сунули на Київ. Нині деякі ще робочі гранати знаходили лише за 30 сантиметрів від поверхні. Із 23 же знайдених людських останків установили особи п'ятьох.
Благодаря тому, что у многих были при себе смертные медальоны, такие капсулы с бумажкой, в которой указывались данные бойца, 5 капсул удалось прочитать и тем самым идентифицировать бойцов.
Підступи до Києва в цьому районі захищали бійці Абхазької дивізії. Українці, росіяни, чеченці. Завдяки знахідкам пошуковцям вдалося відновити важливий історичний факт. У повоєнні роки Абхазька дивізія була знеславлена і розформована. Начебто командири і прості солдати залишили поле бою і втекли. Знайдені ж з людськими останками залишки зброї доводять зовсім протилежне. Хлопці навпаки загинули, захищаючи землю від окупантів. А це Василь Скопоущенко, племінник одного з ідентифікованих бійців. На фото дядькові Антону 20 років. Таким і пішов на війну.
Під час війни вже його батьки отримали звістку, що пропав безвісті. Ну, і з того часу ніякої інформації не було, не знали нічого.
Василь дивується, адже сам із Вінниччини за кількасот кілометрів звідси. А кілька років тому сюди, в Мар'янівку, випадково заїхав його син, зустрів дружину і лишився жити. Тепер ще й пращур знайшовся.
Така історія, така, ну, закольцована.
Сьогодні знайдені останки воїнів уже нове покоління, як годиться, поховало біля монумента жертвам Другої світової. Пошуковці ще не закінчили роботу, розкопки тривають. Іван Гребенюк та Іван Головач, ТСН 1+,1.